While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
God.
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти. Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
Be an example of God's love to those who may be searching for answers.
Будьте прикладом Божої любові для тих, хто може шукати відповідей.
Today on The Believer's Voice of Victory, Kelly Copeland teaches you how to allow the love of
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Келлі Коупленд навчає, як дозволити любові Ісуса текти від вас і досягти тих, кому потрібна допомога.
those who need Now here's Kelly.
А ось і Келлі Коупленд.
Вітаю, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Hello and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Kelly Copeland, and I'm really happy to be here with you this week.
Мене звати Келлі Коупленд, і я дуже рада, що можу бути з вами цього тижня.
Uh, we had a great week in the Word last week, talking about uh, driving strife and division out of our families.
Минулого тижня ми чудово провели час у Слові. Ми говоримо про те, як прогнати сварки і незгоду з наших сімей. Ми говоримо про те, як ходити в любові.
We're talking about walking in love. And this is something I believe everybody needs to hear and needs to keep themselves refreshed on, because Satan is trying to bring division in families and churches.
І я вірю, що це потрібно почути кожному, і це потрібно повторювати кожному, тому що сатана намагається принести незгоду у сім'ї і церкви. Це так очевидно, якщо ви добре придивитеся.
It's just very evident if you look around.
Дуже часто ми бачимо міцну сім'ю, сильну церкву Слова Божого, сильну сім'ю, яка стоїть у Слові.
And many times you get a strong family, a church, you get a strong word church, you get a strong word family.
І вони роблять все, щоб виконати Боже покликання.
They are doing their best to do what God has called them to do.
І чвари є іноді єдиним засобом, який сатана успішно використовує, щоб проникнути туди і отримати там місце.
And this sometimes is the only way Satan has been successful in getting in and having a foothold.
Але ми не даємо йому жодного місця в ім'я Ісуса, бо де сварливість, там безлад і всяке зле діло.
But we're not giving him a foothold at all in the name of Jesus, because where there's strife, um, confusion and every evil work.
І в нас цього не буде. Амінь. Отже, повернімося до Слова Божого.
And we're not having that. Amen?
Я вірю, що Господь допоможе нам побачити саме те, що нам потрібно побачити сьогодні.
So let's get uh, right into the Word. I believe the Lord will help us to see exactly what we need to see today.
Я хочу продовжити ту тему, яку я намагаюся вам донести.
I want to pick up with <laughs> something that I've been trying to really talk about, being uh, receiving forgiveness.
Як приймати прощення.
Um, step one in this process of having restoration in your family or in relationships is number one, acknowledge God.
Крок номер один у цьому процесі відновлення у вашій сім'ї або у стосунках – це визнати Бога.
And there's several parts to that.
І він складається з кількох частин.
You can go to K C M dot org and catch up with us if you are just now tuning in.
Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і переглянути попередні передачі, якщо сьогодні ви дивитеся їх вперше.
Step two is forgive, repent, receive forgiveness, forgive others, and receive His grace to fix the situation.
Крок номер два. Покаятися, прийняти прощення, пробачити іншим і прийняти Його благодать для виправлення ситуації.
It's kind of a, uh, like a four-part step, I guess.
Здається, я нарахувала тут чотири етапи.
Um, it's all contingent.
Але це все умовно. Знаєте, вам потрібно пробачити, вам потрібно покаятися, і вам потрібно пробачити, щоб бути пробаченим, говорить Слово Боже.
You know, you need to forgive, or you need to repent, and you need to forgive to be forgiven, the word says. So, uh, you can't expect God to forgive you, yet you won't forgive others.
Ви не можете очікувати, що Бог пробачить вам, якщо ви не пробачаєте іншим.
You know how I know that? 'Cause Jesus himself said that.
Знаєте, звідки я це знаю?
And so I think we better take that as not just somebody's opinion, but that is the way things work.
Тому що так сказав сам Ісус. І мені здається, краще це прийняти не як чиюсь думку, але як єдиний спосіб, який спрацьовує.
Um, listen, God loves you. He doesn't even view you as being in sin.
Послухайте, Бог любить вас. Він навіть не бачить вас у гріху.
He views you as free.
Він бачить вас вільними. Але ви повинні вирішити, прийняти це і буквально бути вільними.
But now you have to decide to receive that and accept that to literally be free.
Проте Він бачить вас вільними. І це важлива різниця, тому що дуже багато людей думають, Бог бачить мене як грішника.
He sees you as free, and that's an important distinction 'cause so many people think, well, God sees me as a sinner.
Ні.
No, the only person that sees you as a sinner is you, because God sees you as free.
Єдина людина, яка бачить вас грішником, це ви самі, тому що Бог бачить вас вільними.
So let's get into the Word and see some things that he says about forgiving and forgiveness, and, um, see what he thinks about it.
Тож звернімося до слова і побачимо те, що він говорить про прощення. Розгляньмо, що він думає про це.
Colossians three.
Третій розділ послання до Колосян.
Uh, you know what?
Знаєте що?
Yesterday I didn't read verse one, but let's go to verse one because this is so important.
Вчора я не прочитала перший вірш, але давайте прочитаємо його, тому що він дуже важливий.
Since you have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven, where Christ sits in the place of honor at God's right hand.
Оскільки ви воскресли до нового життя з Христом, зосередьтеся на реальності небес, де Христос сидить на почесному місці по Божій правиці. Думайте про небесні речі, не про земні.
Think about the things of heaven, not the things of earth.
Це так корисно для нас.
This is so good for us.
Знаєте, минулого тижня ми говорили про те, щоб прийняти, як молився Ісус молитвою «Отче наш».
You know, we talked last week about receiving the, like as Jesus prayed in, in the Lord's Prayer, he said, um, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Він сказав: «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі».
We talked about that.
Ми говорили про це.
This is what it's talking about.
Ось про що тут ідеться, щоб вірою прийняти у своє життя те, що небо вже проголосило про вас.
Receive into your life by faith the things that heaven has decreed about you.
Небо вже проголосило, що ви вільні від гріха, що ви цілісні, що ви зцілені.
Heaven has decreed that you're free from sin, that you're whole, that you're healed. But you know what? At the same time, here's how this can help you deal with somebody else.
Але знаєте що? У той же час це може допомогти вам у стосунках з іншими.
Heaven has decreed that they're free.
Небо проголосило, що вони вільні.
So who are you to hold something against that person when heaven has decreed?
Тож хто ви, щоб тримати щось проти цієї людини, коли небо проголосило, що вони вільні?
So by your making yourself line up with God's will, with God's plan, your plan is gonna be all about bringing that person into the restoration and into the freedom that God has.
І коли ви узгоджуєте себе з Божою волею, з Божим планом, ваш план буде полягати у тому, щоб привести цю людину до відновлення і до тієї свободи, яку має Бог. Навіть якщо вам здається, що людину так легко ненавидіти, тому що вона була такою жорстокою до вас.
Even if it feels so easy to just, you just wanna hate their guts because they were so mean to you.
Ви не можете ненавидіти їх.
Well, you can't do that.
Ви не можете враховувати кривду, вчинену вам, як сказано у тринадцятому розділі першого послання до Коринтян.
You can take no account done wrong to you, First Corinthians thirteen says. Why?
Чому?
If you're gonna live like Jesus, if you're gonna think like Jesus, if you're gonna have what he says you can have, then you're going to have to think and, and as the word says, have the same attitude as Christ.
Якщо ви збираєтеся жити як Ісус, якщо ви збираєтесь думати як Ісус, якщо ви збираєтеся мати те, що Він говорить, ви можете мати, тоді вам доведеться подумати і, як говорить Слово Боже, мати таке ж саме ставлення, як і у Христа, таке саме ставлення, як і у Нього.
Have the same attitude as he does. And so how you do it is you set your mind on the realities of heaven, not just thinking, oh, heaven's gonna be wonderful.
І як ви це робите? Ви зосереджуєтесь на реальності небес, не просто думаєте: «О, на небі буде так чудово».
That's not what that means. In heaven, think about, just spend five minutes today sometime.
Це писання має інше значення. Подумайте, як буде на небі.
Think about take your situation.
Присвятіть цьому сьогодні п'ять хвилин.
You can even do this on paper.
Візьміть свою ситуацію, можете навіть записати це собі на папері.
Maybe this is good homework. Think about your situation for a few minutes and what it looks like.
Можливо, це буде хорошим домашнім завданням. Подумайте кілька хвилин про свою ситуацію і про те, як вона виглядає.
If you want to write it down, write it down. But think about it for a few minutes and set it over here.
Якщо хочете записати це, запишіть.
Then think about, what is the reality of that situation, or what is the reality in my life in heaven?
Але подумайте про неї кілька хвилин і викладіть її. Після цього замисліться, якою є реальність цієї ситуації або якою є реальність у моєму житті на небі.
What if I were in heaven today? What would happen to this situation?
Якби сьогодні я був на небі, що би сталося з цією ситуацією?
Well, you'd have to say, well, I know I can't be mad at that person anymore in heaven.
І вам доведеться визнати: я знаю, що не можу гніватися на цю людину на небі.
That wouldn't work. Satan's not there to influence him or me, so that doesn't work.
Це б не спрацювало. Там не буде сатани, щоб впливати на цю людину або на мене, тому це не спрацює.
Think about the reality of heaven, how things are in heaven, and then make a decision.
Подумайте про реальність небес, про те, як все виглядає на небі.
I'm not gonna think about this anymore.
А після цього прийміть рішення.
I'm going to keep my eyes on how things are in heaven.
Я більше не буду про це думати. Я буду дивитися на те, як все виглядає на небі.
I'm going to receive by faith how things are in heaven to come to pass here on earth.
Я буду приймати вірою те, як ситуація виглядає на небі, щоб вона здійснилася так на землі.
I think that's such a great scripture.
Я думаю, це чудове місце писання.
Think about the things of heaven, not the things of the earth.
Думайте про небесні речі, не про земні, бо ви померли для цього життя, і ваше справжнє життя заховане з Христом у Бозі.
For you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. And when Christ, who is your life, is revealed to the whole world, you will share in all his glory.
А коли Христос, який є вашим життям, відкриється цілому світу, ви матимете частку у всій Його славі.
So put to death, this is our job, put to death the sinful earthly things lurking.
Тож умертвляйте. Це наше завдання.
<laughs> I love that word, lurking.
Умертвляйте грішні земні речі, які причаїлися.
What is lurking inside of you?
Мені подобається це слово «причаїлися».
Ask the Lord, just say, <laughs> Lord, this would be a funny prayer, I guess, but Lord, what is lurking inside of me?
Що причаїлося всередині вас? Запитайте Господа, скажіть: «Господи», напевно, це трохи смішна молитва, але запитайте: «Господи, що причаїлося в мені?»
You know, you just picture, uh, something trying to hide, you know, uh, lurking in the dark, they say.
Уявіть собі, як щось намагається сховатися, причаїтися у темряві.
Something trying to hide, Satan trying to hide, uh, an activity, a way of thought, a way of reacting.
Так кажуть, коли щось намагається заховатися. Сатана намагається приховати свою діяльність, своє мислення, свої реакції.
Sometimes we react to people and things without thinking about it.
Іноді ми реагуємо на людей та обставини, не замислюючись над цим. Ми не реагуємо у Божій любові.
We react in a certain way that is not the love of God.
Якщо ми не намагаємося цілеспрямовано думати про небесні речі і відкладати земні, тоді ми просто дозволимо собі зірватися.
And if we aren't on purpose trying to think about the things of heaven and put aside those things, then we'll just let ourselves go with it.
Наприклад, є одна людина, і ви докладаєте серйозних зусиль, щоб пробачити її. Взагалі-то ми не повинні аж так дуже напружуватися.
For instance, let's say there's somebody and you've really had to work to forgive them.
Якщо ми напружуємося, щоб пробачити їм, тоді ми не робимо це у Божій любові і вірою.
I mean, we shouldn't have to work. If we're working to forgive them, then um, we're not doing it with the love of God and by faith.
Я не кажу, що це завжди легко, але пам'ятайте, коли ви прощаєте комусь, ви не намагаєтесь зробити це самостійно.
I'm not saying it's always easy, but don't make sure that when you're forgiving someone, you're not trying to work that in yourself.
Розумієте різницю? Переконайтеся, що ви прощаєте людині силою Божого Духа всередині вас.
Do you understand the distinction?
Робіть це вірою у нього, не вірою у себе.
Make sure that you're forgiving by the power of the Spirit of God inside of you.
Сподіваюся, вам зрозуміло, що я говорю про різницю між цими двома випадками.
Do it by faith in Him, Not by faith in you.
Коли ви прощаєте комусь, ви прощаєте їм вірою.
I hope that was clear what I'm saying about the distinction between So when you forgive somebody, you've forgiven them by faith, you've done it.
І ви дивитеся у Слово Боже, сюди. Там буде написано, що ми повинні прощати.
You, you look in the Word of God right here, it's gonna say um, that uh, we have to forgive.
Знайдіть писання, як це, де Слово Боже говорить вам простити. А тоді скажіть: вірою я є в послуху Божому Слову.
Find a scripture or two like that where the Word of God is telling you to do this.
Я прощаю цю людину за допомогою Божого Духа і Духа любові, що є в мені.
And then you say, by faith, I obey God's Word and I forgive with the Spirit of God and the Spirit of love on this inside of me, because you first forgave me, Lord, I forgive them.
Оскільки ти спершу пробачив мені, Господи, я прощаю їм. Добре, отже ви це зробили.
Okay, so you've done that.
І знаєте, минає тиждень чи два, і ім'я цієї людини згадується у розмові, або ви бачите її, і у вас всередині все перевертається.
And then, you know, a week or two later, that person's name comes up, or you see them, and you just, your inside just goes, ugh, I don't wanna talk to them.
Я не хочу з нею розмовляти, я не хочу її бачити. Або ви згадуєте її ім'я, і ви думаєте, знаєте що, я ніколи.
I don't wanna see them. Um, or their name, their name comes to your mind, and you're like, you know what?
Інакше кажучи, у вас виникають негативні думки про неї.
I never, I, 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 you, you think negative thoughts about in other words.
Якщо ви не знали, що це причаїлося всередині вас, і ви не усвідомлюєте цього, і ви просто дозволили цьому проявитися, ви знову відчули образу.
That's a lurking. <laughs> If you didn't know what a lurking thing was, that's lur- something lurking inside of you that if you're not on top of it and you're not aware of it, you'll just let it go by and you'll feel that way, and you'll let the devil steal the forgiveness that you on purpose planted two weeks before.
І ви дозволили дияволу вкрасти це прощення, яке ви вклали в себе два тижні тому. І тут сказано «вмертвляйте» або «вбивайте» ті речі, які причаїлися всередині вас. Не майте нічого спільного з сексуальною розпустою, нечистотою, пожадливістю і лихими бажаннями.
So it says, um, put to death or kill those things lurking within you.
Не будьте жадібними, бо жадібна людина є ідолопоклонником.
Have nothing to do with sexual immorality, impurity, lust, and evil desires.
Вона поклоняється речам цього світу. Саме через ці гріхи приходить гнів Божий.
Don't be greedy, for a greedy person is an idolater, worshiping the things of the world.
Колись ви робили ці речі, коли ваше життя було частиною цього світу.
Because of these sins, the anger of God is coming.
Але тепер настав час позбутися гніву, злості, зловмисної поведінки, наклепів, лихослів'я.
You used to do these things when your life was still part of this world. But now is the time to get rid of anger, rage, malicious behavior, slander, dirty language.
Не говоріть неправди один одному. Всі ці речі викликають сварки, бо ви зняли з себе стару гріховну природу і її нечестиві вчинки.
Don't lie to each other. These are all strife causers, all these things.
Зодягніться в нову природу.
For you have stripped off your old sinful nature and its wicked deeds.
Оновлюйтеся в міру того, як ви пізнаєте свого Творця і стаєте схожими на нього.
Put on your new nature. Be renewed as you learn to know your Creator and become like Him.
Як ви вчитеся пізнавати Бога?
How are you gonna learn to know God?
Ходячи в любові.
By, by walking in love.
Саме так ви пізнаєте Бога.
That's how you know God.
Саме так люди знають, що ви знаєте Бога, коли ви ходите в любові.
That's how people know that you know God, is when you walk in love.
І про це говорить послання Івана.
That's what uh, the book of John tells us.
Там написано «Будьте як він».
Um, because it says, become like Him.
дванадцятий вірш.
Verse twelve, since God chose you to be the holy people He loves, you must clothe yourselves with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and patience.
Оскільки Бог вибрав вас бути святим народом, який Він любить, ви повинні зодягнутися у ніжну милість, доброту, покірність, лагідність і терпіння.
Make allowances for each other's faults and forgive anyone who offends you.
Робіть поправку на недоліки один одного і прощайте кожному, хто ображає вас.
Remember, the Lord forgave you, so you must forgive others.
Пам'ятайте, Господь пробачив вам, тож і ви повинні пробачати іншим.
Here it is, in white.
Це написано тут чорним по білому.
The Lord forgave you, so you must forgive others.
Господь пробачив вам, тож і ви повинні пробачати іншим.
And it says make allowances for each other's faults.
І тут сказано: враховуйте недоліки один одного.
Um, you know, people have to put up with and whatever negative things are about you.
Знаєте, людям доводиться терпіти вас і ваші негативні риси. Людям доводиться терпіти мене.
People have to put up with me. I need to put up with what other people are dealing with and their faults.
Мені потрібно терпіти інших людей, якщо мова йде про їхні недоліки.
Um, above all, clothe yourselves with love, which binds us all together in perfect harmony, and let the peace that comes from Christ rule in your heart.
Понад усе зодягніться у любов, яка зв'язує нас усіх у досконалу гармонію. І нехай мир, який приходить від Христа, панує у ваших серцях.
For as members of one body, you're called to live in peace.
Бо як члени одного тіла ви покликані жити у мирі.
I love um, down in verse seventeen, we must read this.
Мені подобається сімнадцятий вірш, ми повинні його прочитати.
Whatever you do or say, do it as a representative of the Lord Jesus, giving thanks through him to God the Father.
Щоб ви не робили чи говорили, робіть це, як представники Господа Ісуса, віддаючи через нього подяку Богові Отцю.
I want you to think about that really hard for just a minute. You know, maybe your family situation is with one of your children or with your spouse.
Я хочу, щоб ви добре замислились над цим. Знаєте, можливо, у вас виникла сімейна ситуація з котримось із ваших дітей, чи з вашим чоловіком, дружиною.
Uh, maybe even the person that you're is in your mind right now that you're dealing with doesn't even know the Lord.
Можливо, ви зараз думаєте про цю людину, і вона навіть не знає Господа.
However you respond to them is how they're gonna see Jesus.
Але саме від вашої реакції на них залежить, як вони побачать Ісуса.
So if they find unforgiveness in you, they are not going to find, it's gonna be difficult for them to think of Jesus as being forgiven, forgiving.
Якщо вони знайдуть у вас непрощення, їм буде важко уявити собі, що Ісус прощає. Зупиніть усе, відкиньте це від себе і будьте Ісусом для людей.
Stop everything, put it away from yourself, be Jesus.
Знаєте, це багато чого виправляє. Якщо ви збираєтеся добре представляти Ісуса, є дуже небагато речей, які ви можете зробити і сказати.
You know, that corrects a whole lot of stuff. There's only certain things you can do and say <laughs> if you're gonna represent Jesus.
І пам'ятаєте, що сказав Ісус? Це все Його ставлення.
And remember what Jesus said?
Розумієте, ми повинні дивитися на Ісуса і робити те, що Він говорить вам робити.
This is his whole attitude. See, we're supposed to look at Jesus and do what he says for us to do.
Він сказав у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана, і так само, як він дивиться на свого Отця і робить і говорить те, що говорить робити його Отець, і ми повинні дивитися на нього і залишатися у ньому, перебувати у ньому, виконувати його заповідь любові.
He said in John fifteen, the same way that he looks at his Father and he does and says what his Father says to do, we are to look at him and stay in him, abide in him, follow his commandment to love. And he does that with his Father.
Він робить це разом зі своїм Отцем.
So his Father tells him to walk in love or to do this or that or the other.
Отже, його Отець говорить йому ходити в любові або робити це, те чи інше. І він повинен це робити.
He has to do it. Why? Because he knows that he is representing.
Чому? Тому що він знає, що він представляє свого Отця.
And that's what we need to do. We do everything that we do as a representation of Jesus and of his love.
І це те, що потрібно робити нам. Все, що ми робимо, ми робимо як представники Ісуса і Його любові.
So I think that's so good.
Я думаю, це дуже добре.
Okay, let's keep going now.
Гаразд, ідемо далі.
Let's look in Ephesians one, um,
Розгляньмо перший розділ послання до Ефесян, четвертий вірш.
verse four. Even before he made the world.
Ще до того, як він створив світ.
Now listen, this is how God feels about you.
Послухайте, ось що Бог відчуває до вас, і ось як ми повинні ставитись до інших людей.
And this is how we must be with other people.
Ще до того, як Він створив світ, Бог полюбив нас.
Even before he made the world, God loved us. Even before he made the world, God loved you and chose us in Christ to be holy and without fault in his eyes.
Ще до того, як Він створив світ, Бог полюбив вас і вибрав нас у Христі бути святими і бездоганними в Його очах.
God decided in advance to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ.
Він прийняв рішення наперед усиновити нас у свою сім'ю, привівши нас до себе через Ісуса Христа. Це те, що Він хотів зробити, і це принесло йому велику насолоду.
This is what he wanted to do, and it gave him great pleasure.
І, звичайно ж, далі розповідається про те, що Він відкупив нас, нашу свободу.
And of course, it goes on to talk about he purchased us, our freedom. He showered us with kindness.
Він вилив на нас доброту.
He showered us, in verse eight it says, along with all wisdom understanding, wisdom and understanding belongs to you.
Він вилив на нас доброту, сказано у восьмому вірші, разом з усією мудрістю і розумінням. Мудрість і розуміння належать вам.
This says he showered it on us.
Тут сказано, що Він обдарував нас цим.
I want to back up just for a minute, and we're talking about here how God sees us and how we need to see people and use him.
Але я хочу трохи повернутися назад. Ми говоримо тут про те, як Бог бачить нас і як нам потрібно бачити інших людей.
We can, by faith, see people the way God sees them.
І ми можемо це зробити. Ми вірою можемо побачити людей такими, якими їх бачить Бог.
God sees us, he said here, holy and without fault in his eyes.
Бог бачить нас, Він сказав тут, святими і бездоганними в Його очах.
But you know, how many people has that kept out of the kingdom of God, thinking God sees me as a sinner?
Але знаєте, скількох людей втримало від Божого царства таке мислення? Бог бачить мене грішником.
And that's the farthest thing from what the Bible says.
І це дуже далеко від того, що насправді говорить Біблія.
But why do people think that?
Але чому люди думають так? Можливо, хтось сказав їм: «Ти жахливий грішник, а Бог ненавидить жахливих грішників».
Could it be because somebody said to them, you're a horrible sinner and God hates horrible sinners?
Замисліться над цим. Ставлення людей до Бога здебільшого з'являється від того, що хтось інший сказав їм, що хтось інший зробив їм, від того, як хтось інший зобразив їм Бога.
I mean, think about that for a minute. People's attitudes about God, by and large, come from what somebody else said to them, what somebody else did to them, how somebody else portrayed God.
І нам з вами потрібно покаятися. Знаєте, слово говорить, що є люди, чиї вчинки показують, що вони є справжніми ворогами Христа.
And you and I need to repent. You know, the Word says there are people whose actions show that they're really enemies to the cross.
Це люди, які повинні бути на Божому боці, люди, які повинні бути частиною Його команди, Його партнерами.
People that are supposed to be on God's side. People that are supposed to be part of his team and a partner with him, reconciling people to God.
Вони повинні примиряти інших з Богом. Однак їхні вчинки відштовхують людей від Христа.
And yet their actions push people away from the cross.
Ми з вами повинні покінчити з цим.
You and I just need to be done with that.
Ми покінчуємо з цим в ім'я Ісуса.
We're done with that in the name of Jesus. God, you use me to bring people to you.
Боже, використовуй мене, щоб приводити до Тебе людей.
Even the people that I know that have been unlovely to me, Lord, you've already forgiven them, so I forgive them.
Навіть тих людей, які були недобрими до мене, Господи. Ти вже простив їм, тож і я прощаю їм. Подумайте про це.
Think about that. One day, my dad came in, came into the, uh, we were gathered together for Christmas or, you know, family thing.
Одного дня мій тато прийшов до нас в гості. Ми збиралися з якогось приводу, Різдво чи якесь сімейне святкування. Він подивився на нас усіх і сказав:
And he looked at us and he said, all of, to all of us, he said, I find no fault in you.
«Я не знаходжу в вас жодного недоліку». Знаєте, це дуже сильно, коли тато чи мама говорять так своїм дітям.
You know, that's a powerful thing for a dad or a mom to say to their kids.
Це сильно, коли діти говорять так своїм батькам. Це сильно, коли чоловіки і дружини говорять так один одному.
It's a powerful thing for kids to say to their parents. It's a powerful thing for husbands and wives to say to each other.
Якщо ви сидите і дивитеся цю передачу разом, і ви члени однієї сім'ї чи друзі, подивіться один на одного зараз і скажіть: «Знаєш що, я не знаходжу в тобі жодного недоліку».
If you're sitting there watching this with each other or family members or friends, just look at them right now and say, you know what? I find no fault in you.
І це дуже сильно.
It's so powerful.
If God finds no fault in me, then who are you to find fault in me?
Якщо Бог не знаходить жодного недоліку в мені, тоді хто ви, щоб знаходити недоліки в мені?
And if God finds no fault in you, who am I to find fault in you?
І якщо Бог не знаходить жодного недоліку в вас, тоді хто я, щоб знаходити недоліки в вас?
Do you see how us making ourselves fit into God's way of thinking on this can transform relationships?
Бачите, як можуть змінити стосунки, коли ми пристосовуємося до Божого способу мислення?
That's a very powerful truth right there.
Це дуже сильна істина. Прощення, прийняття прощення і пробачення іншим змінює ситуації.
Forgiveness, receiving forgiveness, and forgiving others changes things, and it can change things very quickly.
І це може змінити ситуацію дуже швидко.
Um, let me look at my notes and see if I left anything out of all of that.
Дозвольте, я гляну у свої записи і перевірю, чи я нічого не забула.
Hebrews, I want to go to Hebrews here in a minute, but I, I want to point something out to you about being judgmental.
Послання до євреїв. Я хочу на хвилину відкрити послання до євреїв. І я хочу показати тут дещо про засудження.
Um, I've, <sighs> help me, Lord.
Допоможи мені, Господи.
<laughs> One of the things I believe about being what they call, or I even would call a word person.
Це може бути однією із рис людини, яку називають, або яку навіть я називаю людиною Слова Божого. Я і сама вважаю себе людиною Слова Божого.
Okay, as a word person, I consider myself to be a word person.
Можливо, ви теж. Можливо, ви ставите Слово Боже у центр свого життя.
Um, you may too, you probably do. Where the Word is at the center of my life.
Саме з нього я приймаю вказівки.
It's where I receive my instruction.
Я звертаюся до Слова Божого і до того, що воно говорить мені, так само, як і до того, що Бог говорить моєму серцю.
It's what I look, it's the Word of God and what He tells me here, as well as what He tells me in my heart and how He leads me is how I am determined to live my life.
І я приймаю рішення жити так, як Він провадить мене. Чи я досконала? Ні.
Am I perfect? No, but I'm a whole lot more <laughs> perfect than I would be trying to do everything on my own.
Але я набагато більш досконала, ніж коли би намагалася все робити сама.
But my endeavor and my, my life is about His Word.
Проте я докладаю зусиль, щоб жити згідно з Його Словом.
And you would probably say the same thing.
І, можливо, ви теж можете сказати те саме.
Now, I think one of the temptations in that, and this is like I said earlier, Satan's gonna try to get in there.
І мені здається, у нас виникає така спокуса. Я вже говорила про це раніше. Сатана спробує її використати.
If you're a word person and determined to do what God says, he'll try to make you be judgmental about somebody else that's not doing the word.
Якщо ви людина Слова Божого і ви налаштовані робити те, що говорить Бог, він спробує викликати у вас засудження до людини, яка не виконує його слово.
And that is a tricky place when you, if you step into it.
І якщо ви маєте таке ставлення, це небезпечне становище. Це дуже легко зробити, тому що людина, яка виконує Слово Боже і яка є виконавцем Слова, бачить у результаті, що Слово Боже спрацьовує.
And it's such an easy place because the word, and I think when somebody follows the word and they do the word, they're a doer of the word, that the, the result of that is you see that the word works.
І у вас виникає сильне бажання розповідати людям про Слово і про те, що воно працює.
And it becomes such a drive in you to tell people the word and that it works.
І коли ви бачите чиєсь життя, і ви можете бачити, що ці люди не виконують Слово Боже, і ви бачите, що в них все йде не так, ви хочете їх виправити, правда?
So you'll see somebody's life and you'll see, you can see that they're not doing the word, and you can see that things aren't working for them, and you just, you just wanna fix them, right?
Ви хочете виправити ситуації. Тобто це відбувається від бажання допомогти їм.
<laughs>
Це може початися з бажання допомогти їм.
You wanna fix things. So it's a sense of helping them.
І Господь може допомогти вам допомогти їм.
It can begin as a sense of helping them, and the Lord can help you help them.
Я не хочу сказати, щоб ви не допомагали людям. Але будьте обережні зі своїми мотивами.
I'm not saying don't help people.
But watch your motive, watch your attitude, and watch out that you don't let the enemy and the division come in and become judgmental of that person.
Будьте обережні зі своїм ставленням, з тим, щоб не дозволити ворогові і поділенню прийти і викликати засудження до цієї людини. Тому що це межа, яку провів Ісус. Розумієте, Ісус прагне допомагати людям і навчати людей, але Він не засуджував людей.
Because that's the line right there. Jesus, see, Jesus is all about helping people and teaching people, but he did not judge people.
І ми повинні не допускати це в нашому житті.
And we have to keep that out of our lives too.
Знаєте, я думала про це.
You know, as a, I was thinking, I was preaching to a group of women this last year, and I was thinking about, before I got in there and was preaching to them, I was thinking, you know, I was reading in there about in Titus, and it talks to the older women about teaching the younger women, and then it starts talking about not being drink, drunkards or slanderous.
Я проповідувала на цю тему минулого року одній групі жінок. І до того, як приїхати туди, я думала про те, що я читала у посланні до Тита, де старшим жінкам сказано навчати молодших. І далі йдеться про те, щоб не бути п'яницями чи наклепниками. Я подумала, чому Писання звертається до старших жінок і попереджає їх, щоб вони не почали пити, не говорили наклепи?
<laughs> And I thought, why, why does it address older women and warn them about don't start drinking and don't be slanderous?
І я подумала, знаєте, коли ви вже виховали своїх дітей, так би мовити, покінчили з цією життєвою справою, у вас з'являється багато часу думати про інших людей.
And I thought, well, you know, when you've raised your kids and you're done, so to speak, with that busyness of life, you have a whole lot of time to think about other people.
І ви або можете впасти в депресію, тому що ваше життя не таке насичене, як їхнє, і в ньому мало подій, тому, можливо, люди починають пити, я не знаю.
You could either get depressed because your life is not as full as it was and you don't have a lot of action going on, so maybe people start drinking, I don't know.
Але ви також можете почати засуджувати інших людей, дивитися на їхнє життя і думати, ну, я би зробила це так, я би своїх дітей так не виховувала, я би це робила так і так.
But uh, you also could get judgmental of other people and start looking at their life and thinking, well, I would do it this way. Well, I wouldn't raise my kids that way.
І це дуже легко робити, коли насправді ви повинні навчати молодших.
I'd do it such and such a way. And it's just a very easy place.
Якщо ви уважно прочитаєте цей вірш у посланні до Тита, як бути хорошою матір'ю, бути хорошою дружиною, піклуватися про свою сім'ю.
When in all actuality, the way you're supposed to teach the younger women is to, if you look in that verse in Titus, be a good mother, be a good wife, care about your family.
Про що це говорить? Ходіть у любові.
What is it saying?
Ходіння у любові – це найкращий учитель.
Walk in love. Walking in love is the best teacher. The Holy Spirit, through you, leading you, can help you to minister to younger women, or if you're a male, minister to younger men, um, in a way that's so powerful, but not judgmental.
Дух Святий через вас буде провадити вас і зможе допомогти вам послужити молодшим жінкам. Або якщо ви чоловік-служитель, молодшим чоловікам, так, щоб це було сильно, але не приносило засудження. Бо знаєте що? Ми не судді.
'Cause you know what?
Ми – це любов Божа.
We are not the judge. We are the love of God. Amen.
Амінь.
And God wants to use us to draw
І Бог хоче використовувати нас, щоб приваблювати до нас людей, щоб ми могли приводити їх до Нього.
to Him. Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемося.
We have something that we'd love to send you if you'd like to have it.
У нас є матеріали, які ми хотіли би надіслати вам, якщо вони вас зацікавлять.
It's a um, pamphlet called Loving is Changing.
Перелік цих книг ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті.
And um, it's got the Word of God in here.
Вони містять Слово Боже.
How do you love people who are not so easy to love?
Як вам любити людей, яких нелегко любити?
Well, the Word tells us how.
Слово Боже показує нам, як.
And it actually works on people who are difficult to love, and it works also on people who are easy to love.
І воно працює у випадку з людьми, яких важко любити. Воно також працює у випадку з людьми, яких легко любити.
So it's something that everyone can make use of.
І кожен може скористатися цим.
And this is a teaching by my dad, and it explains the process of walking in love and staying in love.
На цих передачах ми говоримо і пояснюємо процес ходіння у любові і перебування у любові. Слово Боже про любов підбадьорить вас і збудує вашу віру.
Uh, it will encourage you and build your faith with the Word of God about love.
Бо коли ви вивільняєте Божу любов у вашу ситуацію, знаєте що?
Because when you release God's love into your <laughs> situation, guess what? The first person it's gonna change is you.
Перша людина, яка зміниться, це ви.
And then you begin to notice changes in those around you.
І тоді ви почнете помічати зміни у людях навколо вас.
You know why?
Знаєте чому?
Because love never fails.
Бо любов ніколи не зазнає невдачі.
Love always changes.
Любов завжди змінює.
But how is the love gonna get to these people?
Але як ця любов потрапить до інших людей?
You know, when you pray such one-sided prayers about changing these people, you're leaving yourself out of the changing mix.
Коли ви молитеся лише односторонніми молитвами про те, щоб змінилися інші люди, ви виключаєте себе. Але коли ви приймаєте Божу любов, щоб вона змінила вас, ця любов виходить через вас до цих людей.
Because what happens is God, God's love, when you receive it to change you, that love comes through you to them, and that's when you begin to see changes in the other people.
І саме тоді ви починаєте бачити зміни в інших людях. У вас можуть бути наповнені стосунки з вашими друзями, вашою сім'єю.
You can have really meaningful relationships, your friends, your families. Just believe God's love on the inside of you, and that love will not fail you.
Просто вірте Божій любові всередині вас, і ця любов не підведе вас. Це наш подарунок вам.
This is our, our gift to you. We'll send it to you free postpaid.
Ми надішлемо його вам безкоштовно, оплативши поштові витрати.
Just request your free copy. Uh, you can have it as a brochure sent to you or a P D F download.
Зробити замовлення ви можете за інформацією на екрані.
Just go to K C M dot org.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем орг крапка ю а.
You know, if you need prayer for your family to help you in these things, you can call our twenty-four hour prayer line.
Якщо ви потребуєте молитви за вашу сім'ю або допомоги у своїх ситуаціях, напишіть нам, і ми будемо молитися за вас.
We have trained prayer ministers on staff all the time at K C M who will pray in faith with you.
Ми тут для того, щоб допомагати вам. Ви не залишені на призволяще.
So we're here to help you with these things.
Ви маєте Духа Божого всередині.
You're not on your own. You've got the Spirit of God on the inside of you.
На нашому сайті в інтернеті викладена корисна інформація, яка допоможе вам зробити Слово Боже остаточним рішенням у вашій ситуації.
You've got good information on the web and information that we want to send you to help you make the Word the final authority about your situation.
Ви також можете дізнатися, як працюють інші наші офіси, розташовані в інших куточках світу.
For our offices around the world, just check our hours.
Their hours of operation um, on the web.
До зустрічі завтра.
I'll see you tomorrow. This is Kelly Copeland reminding you today that Jesus is Lord.
Це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Jesus is Lord.